Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного дня, настрою. Відразу перепрошую за звук, то сусіди працюють якимось інструментом, на жаль, нічого з цим зробити не можу. Ось до цих лілій вже підходжу раз двадцятий і бачу, вони дуже швидко почали перецвітати. Це, напевно, що із-за спеки цієї. Земля просто як попіл, все таке сухе. Полити також все нереально, дуже велика кількість води потрібна. Тут лорд теж мучається від спеки, да? Лорді? Кожух добрий маєш. Ми ось ванночку йому поставили, я йому там набираю пару раз на день по відру води хоча б, щоб він там собі животика мочив, лапки, це їм так потрібно, щоб вони охолоджувались. Думаю, йому трошки легше від цього стає. Ось ця трояндочка, що я лікувала від борошнистої роси, вже заквітла. І нічого, наче вона відійшла. І ось ця моя з найулюбленіших. Вона сама така квітка повна, і вона пахне, як півонія просто. Я навіть не перебільшую, дуже гарно пахне. Її коли ставиш в букет, то такий аромат на всю кімнату. <clears throat> Тут я біжу в город пошукати хоч якийсь помідор, мені потрібно там для рецепта, але я бачу, що нічого я тут не вирву, напевно, що все зелене поки що стоїть. Всі помідорки зелені, ще рано. Хоч і таке сонце, але вони поки не хочуть. Але ну, ще ж рано для них просто. Хоча б ще якийсь тиждень-два, і вже вони тоді почнуть дозрівати. А, щось бачу, є жовтіє. Одненька, да, є. Значить, йди до мене. Така м'якенька, непогана. Якась раніше, напевно ж. Ні, там треба передивитись всі сорти. Я тоді вже розкажу, які в мене є. Огірочки, до речі, мої ось посходили. І тут ще десь два є. Я їх поливаю кожен вечір. Ось тут. Я думаю, в затіночку вони будуть рости. І чорнобривці. Я вже не дочекаюсь, коли вони повністю-повністю всі зацвітуть. Ну, то красотіща буде. І тут помідори мої щось починає поражати. Поки що один стебель, я не знаю, бачите, якась як хвороба. Чи то від сонця він попікся. На помідорах наче нічого, це іменно стебло. І ось тут теж. Друзі, трошки вам добавлю в кадр своєї пекельної кухні. В прямому сенсі цього слова, бо це просто катастрофа якась. Ось все позакривала, щоб ні один промінчик сонця не попадав, бо просто приготувати вечерю — це, звісно, ще то іспитання. У мене тут почався сезон кабачків, називається.
Все буде з кабачків. Е, значить, от мене я сьогодні вирвала такий, знаєте, вже перерослий конкретно, але нічого, щоб його не викидати. Нам немає кому, у нас господарства немає, там, щоб комусь його і давати. Ну, шкода викинути. Коротше, я зроблю з нього рагу. У мене ось тут попередньо е, посмажена цибуля, морква. Потім, що це я додала, болгарський перець і баклажан. Потім ось томатна паста, зараз пересмажу з томатною пастою. Добавлю кабачок порізаний і зелені потім в кінці добавлю. Ну, звичайне рагу буде. Може, кожен по-різному готує. Так, я ось такі побачила сьогодні в інтернеті е, ці рулетики з кабачків. Я їх так захотіла, що це просто. Я навіть е, не зважала на те, що їх треба довго стояти смажити, але все-таки посмажила. Нарізала слайсами, потім обсмажила їх на олії, виходить. І ось така начинка. Тут плавлений сирочок. Ну, кожен за смаком бере, я просто звичайний, без всякого смаку брала. Далі чесничок буду додавати, ось, власне, ця помідорка, яку я сьогодні шукала в городі. Майонез. Ну, там спеції, може, там чи сіль, ну, я сумніваюся, що сіль потрібно додати, і плавлений сирочок, майонез. Ну, за смаком. Муха якась літає, тікай звідси, ти заважаєш. <clears throat> Так, і що я хотіла ще сказати? І завертаємо рулетики, можна ще якусь зелень додати. І такий перекусик холодний, то що треба. Ось, зараз буду займатися цим всім ділом, потім вам покажу вже в кінці результат, що я тут накуховарила. Я вже майже справилась, ось тільки зелень накришила, петрушечку до рагу. Ось таке рагу получилось. Ще хай хвилиночок п'ять протушиться і все. Ось, тут я макарончик зварила з сосисочкою. Далі ось такі ці рулетики получились. Як це вам? Ну, звичайний рулетик, наповнений плавленим сирочком і помідоркою. Ще сюди також можна зелень додати по бажанню і можна смакувати. І тут не вистачило кабачків, в мене були такі корзинки, наповнила сир в ці корзинки. У нас вже восьма година вечора і черговий раз вимкнули світло. У нас так чередують то світла, то води нема, а буває і одночасно. Но коли це все появляється разом, то такий включається режим спринтера, знаєте, все разом. Пральну машину завантажити, десь пропилососити, помити, почистити, приготувати їжу, коротше кажучи, так собі. Ну нічого, ось я тут квіти свої повиносила, в тінь сховала, від сонця познімала, хай вони тут постоять в такий пекельний цей час.
Ось, бо дуже їм жарко, вони паляться, висихають. А от в мене тут гацанія заквітла. Тільки шкода, вона на вечір закривається. Я постараюсь завтра вранці вам зняти відкриту квітку. Ну вони такі гарні. Я не думала, що вони такі красиві. Я в ню закохалась, цю гацанію. Буду її вже саджати постійно. І сьогодні буду займатися цією трояндою. Ну, чешуться в мене руки. Ось вона розквітла. Така, бачите, гарна. Тут супер ніжна, вона, ну, вона просто гарна. Я не знаю. <clears throat> Я захотіла її ще один корінчик. Ну, щось подивлюся сьогодні. Ну, багато хто відгукується, що, ну, хороший такий метод укорінювати. Там і гібіскус вже скоро повністю квіточками буде е, забитий квіточками. Тут, тут все сохне, ой, бідна гортензія, вже поливати скоро буду. Дивіться, як засохла, пов'яла. Все повністю зів'яла. Ну нічого, я зараз налию водички, вона відходить швидко від цього всього. Ну, щось фокуса немає. Ось тут все засихає в тому кошику. Друзі, ви вже вибачте, що я сюди постійно вам показую ці квіти. Ну я не можу без цього. Я сюди сама ходжу двадцять разів на день, значить, це мій такий контент буде. Можливо, комусь вже набридла я зі своїм квітником. Дивіться, ось ця горт... як хризантема повністю відкрилась. Теж вона дуже гарна. Це троянда. Зараз буду все поливати. Ой. У мене вже перчик починає гарно достигати. Ось тут дивіться, цей сорт, це я точно пам'ятаю, що е, чорний кінь. Дивіться, який вже гарненький. Дуже класно мені подобається на фарширування. Він сам такий тоненький, його шкірка тоненька, і класно він гнучкий, він не ламається. Моя цікавість мене переборола. Я вже тут біля цієї троянди з сікатором. Можливо, треба було дочекатись, хоч щоб ця спека пройшла, але немає в мене терпіння чекати. Зараз буду провіряти, що воно, що воно там є в тому стакані. <clears throat> Але ж замотала.
Так, тут я відкриваю, відкриваю, розмотую сто слоїв скотча. Ну, що я вам скажу? Я її відкрила. Я не можу зрозуміти, що це, чи то корінчик пробивається, чи то щось з цим стовбур. Ви знаєте, я думаю, що це все ж таки корінчики почали пробиватися. Я просто е, рано його витягнула, але він не так стояв тижня три. Там казали тиждень-два. Ну нічого. Я думаю, з цього щось вийде. Зараз я придумаю, що з ним далі робити. Так, я вже придумала. <laughs> Я, значить, набрала відро води, повністю занурила його сюди. Ось, і я, воно там, я не знаю, ну добу-дві полежить просто. Я думаю, воно вже тоді себе повністю покаже, що то там в нього таке. Ось, і я тоді його висаджу. Можливо, під бутилку якось чи як, я ще придумаю. Хай поки лежить, водичку набирається.
Огірочки обов'язково треба полити, бо вони без водички ніяк.
Тут я поливаю редисочку, там в мене морква зійшла, потім салати, знаєте, стараюсь хоча б таке полити, там яке коріння не глибоко сидить, що висихає дуже. Бо все абсолютно, весь садок, всі квіти, дуже, дуже величезну кількість води потрібно і кожен вечір це нереально. Ось, а ще буває, воду вимикають, то таке саме основне. Тут по квітам проходжу хоч зверху, хоч трошки, щоб вони попили через листя водички, по, е, хоча б так пошпувати, знаєте, щоб вони відійшли від цієї спеки. У мене вже такий шланг трошки поломаний, ну нічого страшного, я там приспособилась до нього вже. Друзі, усім доброго раночку. На годиннику чотири тридцять. Ось так мій ранок починається вже третій день підряд. Я виходжу з хати і ось лягаю тут на одіяло, тут трошки прохолодніше. Дуже важко переношу цю жару. Я просто не можу спати взагалі. Ой, я вже не знаю, коли знизиться температура, бо це пекло.
Я хотіла показати ту гацанію, чи вона розквітла, розпустилась, чи не розпустилась вже.
Не повністю, але вже трошки краще її красу видно. Вона ось так розкривається, як сонечко. Дуже гарно. Це ж вони є різнокольорові. Ось така краса. Я побачила, що тут в мене троянда, яку я садила ось недавно, ну, місяць назад садила. І вона вже скоро буде розквітати. Вона така малесенька, але бачу, бутончики накидала і буде квітнути. Хіба не краса? Це така кирпічно-червона, дуже гарна. Ось ця також дуже гарна, красива прийнялася фіолетова. Так що буде краса. Ці жоржинки. Бджілка працює. І ось ці лілії. Вона ж така низенька, цікаво. Яка квіточка буде, по ідеї, має бути рожева. Ну, напевно, що так і буде, бо там видно рожевий колір. Тут вже я понасаджувала, що, напевно, вже тут йому тісно буде. Ось ця кнопочка розростеться гарно, вона така велика кулька. От. Ну, побачимо. Яка вже гарна полуниця. Велика. Ну, не хоче фокусуватися, так. Але ще хай трошки достигне. Синочок, не зривай, хай трошки достигне, добре? Друзі, всім дякую за увагу. Не забудьте підписатись.
Ось так.